Своєрідний флешмоб влаштувала група лозівчанок у вівторок.
Жінки із плакатами прийшли зранку до виконкому.
Это проводится как бы флешмоб матерей, жен, сестер, которые сейчас против того, чтобы ребят, молодых людей призывали в армию. Хотелось бы, чтобы правительство на такие акции обращало побольше внимания.
Глибока стурбованість і навіть, як пояснюють, дуже глибока стурбованість вивела їх на цю акцію. Поруч бойові дії, гинуть люди. Останні укази виконуючого обов'язки президента країни щодо підвищення обороноздатності держави взагалі викликали ажіотаж серед жінок.
Мне бы хотелось, конечно, чтобы если в этой ситуации уже не может разобраться правительство или закрывает на это все глаза, пускай миротворческие силы, международные ассоциации поднимают этот вопрос.
И мы будем выходить до тех пор, пока наши власти не созовут либо сессию, ну как-то им виднее, да, как решить эти вопросы, и не будут отстаивать наши интересы. Лозовчане в своей массе против этой мобилизации, которая, по сути, наши мужья, дети, да, они являются пушечным мясом. Они заложники, их с той стороны стреляют и с той стороны стреляют. И что им там делать? Это просто пушечное мясо. Так, неужели в 21 веке надо так решать политические кризисы?
Жінки з плакатами привернули певну увагу городян. Прийшли саме до виконкому, бо вважають, що міська влада має втрутитися у ситуацію.
Они же отвечают за нас, за наши жизни. Это наша надежда. Мы хотим через них донести до правительства. Ведь кто нас пустит, например, в тот же Кабмин, кто нас будет там слушать? Я думаю, если наш голова возьмется за это, то его послушают.
Проте жінки ні на зустрічі з міським головою не наполягали, ні письмового звернення йому не залишили. Пішли до військкомату.
Выйдите, пожалуйста, мы журналисты без оружия.
Я про вас доложу военкому, а он уже
Да, спасибо, пожалуйста.
Із відповіддю заступник військового комісара не забарився. Повідомив стурбованим жінкам, що безпосередньо поспілкуватися із керівником вони зможуть у четвер.
Приемный день у военкома четверг с 8 до 5, перерыв с 12 до часа. В любое удобное для вас время подходите.
Стривожені городянки інакше як повний бардак ситуацію у лавах Збройних сил не називали.
От ви його призвете зараз. Що він зможе? Він оружие два рази бачив. Він два рази на полігоні був. Це пушечне м'ясо. Призивати треба найомну армію, якщо там терористи. Якщо ви вважаєте, що там терористи, наше руководство вважає, солдати це нічого, це пушечне м'ясо буде. Це не буде защита, це буде смерть.
Сподівання сьогодні одне, що обрання президента та одночасно головнокомандувача Збройними силами країни прискорить адекватне вирішення питання із зовнішнім вторгненням, із диверсійними групами і з мобілізацією відповідно.